Так, привіт. Е, питання наступне: що робити з оцим? Тобто це картонні смужки бівеловські, які ми достаємо зараз, коли роблю другу обробку е, апіметрином. Е, ось ці смужки, бачите, вони майже цілі, бджоли їх майже не згризли. Чого? Бо вони вже такі були аморфні. Я оці смужки використовую для збереження рамок від воскової молі. Яким чином, як і чому це сто відсотків результат, ви можете знайти в відео ось одному з останніх на каналі про збереження рамок від воскової молі. Одразу скажу, спосіб, яким я користуюся, він безпечний для рамок абсолютно. Він повністю сто відсотків екологічний, ну, не враховуючи, якщо тут щось залишилось, сам препарат, можливо, там він трішечки такий, але воно ніяк не контактує, воно просто лежить на, скажімо так, на рамках або під рамками і випаровує оту речовину, про яку піде мова в відео, да, про зберігання рамок від воскової молі. Тому раджу всім передивіться. Дуже класно, із-за того, що це картон, він впитує вологу. Подивіться то відео, і я думаю, багато хто з вас захоче як мінімум спробувати такий спосіб зберігання рамок. Він для мене сто відсотків, бо два роки ніякої молі в мене немає. Тепер деяка інфа щодо е, самих бджіл. Цьогоріч робимо експеримент. Я кожного року зимую е, на цукровому сиропі, кожен рік закармлюю в середньому шість, вісім, десять по-різному е, літрів на бджолородину, в залежності від бджолородин, їх сили. Але в цьому році робимо експеримент. В цьому році у нас була не така посушлива, не таке посушливе літо, як в минулому. Кількість вологи в меді повинна бути більше. І е, я давав сиропу менше, давав десь по три-п'ять літрів, дивлячись кому, бджолам корму. Тобто корму в них повно зараз в вуликах, але переважна більшість – це мед. Звісно, коли ви кормите сиропом, там теж у вас буде присутній мед, але є такі люди, які повністю все викачують і дають сироп. Я не повністю все викачую, даю сироп, але цього року тільки по три-п'ять літрів. Подивимось про результати цього експерименту. Е- на початку весни я вам обов'язково в кінці лютого скажу, що і як воно перезимувало. Тому е- дивіться, будь ласка, е- відео про зберігання рамок. Я думаю, воно вам дуже сподобається. Ну, я так користуюсь два роки, мене повністю все влаштовує. До цього користувався схожим методом, з тією ж самою речовиною, про яку піде мова в тому відео, але е, трішки була інша система. А так, корпуси, рамки і ось це вимочено в спеційній жижі, яку може купити кожен, і вона, та жижа, повністю екологічна. Ось такі в нас справи.